Може, я не рано ще прокинулася. Дивлюся. Та рано. Дуже, дуже, дуже рано. Як до школи. Може, погуляю краще самим. Ах, добре. Самі погуляю, розповіла собі. А ти хто? Я гарне фламінго. Ти дуже гарне, дуже-дуже. Хочеш потрапити в моє теплий будинок? Так, тоді ось. Закрий. Та тільки не ось так. Та я лету звідси. Ось так. Дуже-дуже далеко, далеко та й далеко. Та ось. Так. Так, зараз ось це. Далі полету. Що ж? Що? Хм, далі. Так, це ж можна тепер гратися. Вже ранок. А де блиск? Це ж мій брат. Ах, де він? Ой-ой-ой. Рятуйте, рятуйте. Хм. Я зараз прокинуся, можна тепер гуляти. Лискіта, прокидайся. Лискітка, що? Вже треба кидатися. Чому ти плачеш то? Якась халепа. Що таке? Ах. Мій брат десь там. Ах, все добре. Не сумуй. Пошукаємо. А сестра, сестра, ти що думаєш? Пошукати? Дзвонити телефоном.
Та ти мені позвонила. Та що це таке? Тоді я дзвоню іншому. Та-та-та, та-та-та, та-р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 а. Це що? Та-та-та, та-та-та, та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Я знаю, за мною. Давай, летим. Ось так шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ось тут. Тарарарарарарара. Це, це що? Перевір. Ось не тут. Так. Вже тут. Та вже все добре тобі. Все добре. Давай ось тут полетимо. Добре. Гарна ідея. Шух. Летимо. Шух, шух. Ой! Ой-ой-ой, застрягли вони. Так, може вже можна? А ось дві кошенята. Та мені не треба дві. Та чи тут є дві? Ага, тоді забираю. Та як воно? Знову. Лету, лету, лету. Лету, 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 лету. Ех, тут зупинився, відпочинь. Сам насолоджуйся і все. Зараз ми це зробимо. Хм. Начебто. Але мої... Ой, тут треба тихо. Грайтеся, байтеся. Не, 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 Трішечки. Трішечки. Та дивися, дивися. Е, Вже повернувся. І ще навіть моя сестра. Не бачу. Та прокидайся. Я не сплю. А ось я тебе люблю. Не обнімай так. Ти мене вритуснеш, роздушиш. Добре. А це моє, о, як гарно. Давай тепер будемо гуляти. Тепер будемо гратися чотирьох.